Держава гарантує сім'ям загиблих учасників АТО виплату допомоги у шістсот вісім тисяч гривень, а також квартири військовим, які не мають власного житла, та реабілітацію пораненим. Про це прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сказав в інтерв'ю журналістам шести вітчизняних телеканалів.
Майбутнє. Завдяки вам будемо мати можливість. Мені треба спілкуватися, треба все пояснювати.
За його словами, мета Росії не Донбас, а Україна, адже вона вирішила бути частиною Європи.
Як би я тому готовий відповісти на будь-які ваші питання.
Цього курсу Київ не змінить. Вже в вересні, впевнений Яценюк, парламент ратифікує угоду про асоціацію з Євросоюзом.
Я віримо, але ми домовились так трохи покатувати вас по справах початку, почати з того, що зараз відбувається.
Стосовно складу майбутньої Верховної Ради в разі перевиборів, прем'єр бачить його проєвропейським.
В чому була російська ідея контролю?
І неважливо, за якими списками будуть проходити політичні сили, головне – єдиним фронтом, сказав Яценюк.
Харків. І задекларувати цей вантаж я з Харкова. Як прем'єр-міністр, не тому, щоб швидше ми
Вже зараз звертаюсь до всіх учасників політичного процесу. Перед парламентськими виборами підписати угоду про формування нової парламентської коаліції, яка повинна об'єднатися тільки біля однієї мети – суверенна, незалежна європейська держава. Що робити, написано. Угода підписана президентом, угода підписана урядом. Тепер її треба виконувати. Нам треба вибороти мир і нам треба рухати країну вперед.